Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми розважимо про передачу влади пророком Самуїлом царю Саулу та помилку царя Саула, яка коштувала йому царства. Просимо Бога, щоб він благословив наше дослідження Його Слова. Після становлення царя Саула пророк Самуїл звернувся до народу Ізраїля з промовою. Цією промовою пророк Самуїл склав свої повноваження судді Ізраїля та передав свої суддівські обов'язки царю Саулу. Перша Самуїлова, дванадцятий розділ, вірші перший по третій. І сказав Самуїл до всього Ізраїля: «Ось я послухався вашого голосу в усьому, що ви говорили мені, і поставив над вами царя. А тепер той цар ось ходить перед вами, а я постарів та посивів, а сини мої ось вони з вами. І я ходив перед вами від своєї молодості аж до цього дня. Ось свідкуйте проти мене перед Господом та перед його помазанцем. Чи його вола я взяв, чи осла чийого взяв я? А кого я гнобив, кому чинив насильство, і з чиєї руки взяв я підкупа і відвернув свої очі від нього, і все це я поверну вам». Кожен лідер потребує довіру людей і повинен бути готовим дати звіт за свої дії. Відмовляючись від своєї влади, пророк Самуїл підкреслив свою особисту порядність. У свій звіт перед народом пророк Самуїл теж включив своїх синів. Тим пророк Самуїл хотів довести, що в нього не було корисливих мотивів. Його сини, як і решта народу, прийняли керівництво царя. Перша книга Самуїлова, дванадцятий розділ, вірші четвертий по п'ятий та сьомий розділ. А вони сказали: «Не гнобив ти нас, і не чинив нам насильства, і ні від кого нічого не брав». І він сказав: «Господь свідок на вас, і свідок його помазанець цього дня, що ви нічого не знайшли в моїй руці». А народ сказав: «Свідок». А тепер станьте, і я буду судитися з вами перед Господнім лицем про всі добродійства Господні, які він учинив із вами та з вашими батьками.
Далі у своєму зверненні пророк Самуїл оглянув історію єврейського народу від сходження Якова до Єгипту до недавньої перемоги Саула над амонитянами. Пророк наголосив, що спасіння прийшло тільки від Бога, і тому народ Ізраїля не мав причини вимагати царя. Бог Ізраїля визволяв їх від усіх ворогів у минулому, коли народ Ізраїля каявся та звертався до Господа за допомогою. Перша Самуїлова, дванадцятий розділ, тринадцятий вірш. А тепер ось той цар, якого ви вибрали, якого жадали, і ось дав Господь над вами царя. Вірші шістнадцятий по вісімнадцятий. І ось тепер станьте і побачте ту велику річ, що Господь зробить на ваших очах. Чи ж сьогодні не жнива на пшеницю? Я покличу до Господа, і Він пошле грім та дощ. А ви пізнаєте і побачите, що велике ваше зло, яке ви зробили у Господніх очах жаданням для себе царя. І кликнув Самуїл до Господа, а Господь послав того дня грім та дощ. І весь народ сильно злякався Господа та Самуїла. Щоби продемонструвати людям, що вони залишаються підвладні Богу, Самуїл звернувся за божественним втручанням. Збір пшениці відбувався влітку, коли в Ізраїлі не падає дощ. Пророк Самуїл сказав людям, що він буде молитися за дощ, що стало би не тільки надзвичайним явищем, але і завдало би великої шкоди, оскільки в той час врожай пшениці підсихав у полі. Дощ міг би був його пошкодити або взагалі знищити. І Господь, згідно молитви пророка Самуїла, післав грім та дощ. Таким чином, пророк Самуїл продемонстрував народу Ізраїлю наступний урок. Бог безсумнівно відповідає на молитви, як він відповів зараз на молитву пророка Самуїла. Це диво дощу мало на меті відповісти на питання, що було в головах багатьох людей. Якщо це було неправильно просити у Бога дати їм царя, то чому Бог задовольнив їхнє прохання? Самуїл пояснив, що іноді людина може просити в Бога те, що їй шкідливо, і Бог може задовольнити таке прохання. І дощ улітку, який міг тільки принести шкоду, був тому доказом.
Перша Самуїла, дванадцятий розділ, вірші дев'ятнадцятий по двадцятий. І сказав увесь народ до Самуїла: «Помолися за своїх рабів до Господа, Бога твого, щоби нам не померти, бо понад усі наші гріхи додали ми ще й оце зло, що жадали для себе царя». І сказав Самуїл до народу: «Не бійтеся, ви зробили все те зло, тільки не відступіть від Господа і служіть Господові всім серцем своїм». двадцять другий вірш. Бо Господь не полишить народу свого ради свого великого імення, бо зволив Господь зробити вас народом своїм. Люди визнали, що їхнє прохання про царя стало новим гріхом на додаток до всіх інших національних гріхів минулого. І тепер вони боялися, що це накопичення гріхів може спричинити їхню смерть. Пророк Самуїл заспокоїв народ Ізраїля. Незважаючи на бунт проти Бога, народ Ізраїля повинен повернутися до Бога та знову стати йому вірним. Народ Ізраїля не повинен боятися, що Бог їх знищить. Бог ніколи остаточно не відкине народ Ізраїля. Бог вибрав Ізраїль як свій народ, і Господь не залишить свого народу. двадцять другий вірш є дуже важливим теологічним віршом. Це є один з віршів, який дає відповідь на запитання, чи Бог відкинув Ізраїль після розп'яття Ісуса Христа. Ні, не відкинув. Хоча Ізраїль може грішити, Бог не залишить свій вибраний народ Ізраїля, оскільки це би було оскверненням його імені. Перша Самуїлова, дванадцятий розділ, двадцять третій вірш. Також я, не дай мені, Боже, грішити проти Господа, щоб перестав я молитися за вас, і я буду наставляти вас на дорогу добру та просту. З того вірша можна зробити висновок, що кожен, хто має владу молитися за іншого, як, наприклад, молитва батьків за своїх дітей, але не молиться, грішить перед Господом. Перейдемо до наступного розділу. Перша Самуїлова, тринадцятий розділ, перший вірш. Рік був, як Саул зацарював, і два роки царював над Ізраїлем. Цей вірш може виявитися проблематичним для тих, хто хоче зрозуміти хронологію. Згідно цього вірша, цар Саул царював над Ізраїлем два роки. Але апостол Павло писав, що цар Саул правив сорок років. Дії, тринадцятий розділ, двадцять перший вірш. А потім забажали царя, і Бог дав їм Саула, сина Кісового, мужа з Веняминового племені, на чотири десятки років.
То скільки років правив цар Саул? І чи ми тільки що натрапили на розбіжності в Біблії? Зразу відкинемо пояснення деяких коментаторів, що тут ми маємо помилку при переписі Святого Писання. Далі у першій книзі пророка Самуїла ми читаємо про багато подій, які навряд чи можна умістити у два роки правління. Наприклад, війна з филистимлянами, війна з амаликитянами, ще одна війна з филистимлянами, коли Давид убиває Голіафа. Саул бере Давида і робить його командиром. Цар Саул починає заздрити Давиду. Цар Саул намагається вбити Давида. Дочка царя Саула закохується в Давида. Давид тікає від царя Саула після того, як той намагається його вбити. Цар Саул постійно переслідує Давида, щоб убити його. Багато людей примикають до Давида та стають його вірними воїнами. Два рази Давид щадить життя царя Саула. Ще одна війна з филистимлянами, яких, в якій гине цар Саул. Це є надто багато подій, щоб вмістити у два роки. Тоді як ми можемо пояснити вислів у першій книзі Самуїла, тринадцятому розділі першому вірші, що Саул царював над Ізраїлем два роки? Пояснення такого виразу може бути наступне. Самуїл царював над Ізраїлем два роки з точки зору Бога. Два роки царювання Саула над Ізраїлем були ті роки, які санкціонував Господь. Таке пояснення підтверджується словами, записаними на початку вірша. Рік був, як Саул зацарював. Дослівно, Саулу було один рік, як він зацарював. Тобто один рік з моменту помазання його на царя пророком Самуїлом. Далі сьогодні ми будемо читати про непослух царя Саула, який коштуватиме йому царства. Незадовго після цієї помилки пророк Самуїл за наказом Господа помаже Давида на царя Ізраїля. Але пройде багато часу, поки Давид засяде на своєму престолі. У нашому розділі ми будемо читати, що син царя Саула на ім'я Йонатан є командиром у війську його батька. Йонатану мало би бути принаймні двадцять років, щоб командувати тисячма воїнами. І якщо Йонатан мав двадцять років, царю Саулу на той час могло би бути приблизно сорок років.
І якщо Саулу було сорок років, коли він почав царювати, то на момент своєї загибелі йому було вісімдесят років. Такий вік царя Саула не є незвичним. Пригадаємо, що і Йосиф, і Ісус Навин померли у віці сто десяти років, а Мойсей у віці сто двадцяти років. Також ми читаємо, що після смерті царя Саула його син Ішбошет став царем над північними племенами Ізраїлю. Ішбошету в той час було сорок років. Також на момент смерті Саула у нього був п'ятирічний внук, хто був сином Йонатана. Цікаво є теж наступне. Якщо на початку правління царя Саула Йонатану було двадцять років, то Йонатану було шістдесят років, як він помер у битві разом з царем Саулом. Тобто дружба між Йонатаном та Давидом не була дружбою підлітків, а дружбою зрілих мужчин. Перша Самуїлова, тринадцятий розділ, вірші другий по четвертий. І вибрав собі Саул три тисячі з Ізраїля, дві тисячі були з Саулом у Міхмаші та на горі Бетелу, а тисяча були з Йонатаном у Веняминовій Гівії. А решту народу відпустив він кожного до наметів своїх. І побив Йонатан филистимського намісника, що в Геві. І почули це филистимляни, а Саул засурмив у сурму по всьому краю, говорячи: нехай почують євреї. А весь Ізраїль чув, говорячи: Саул побив филистимського намісника, і тим Ізраїль став ненависним серед филистимлян. І скликаний був народ за Саулом до Гілгалу. Саул не планував атакувати филистимлян в той час, тому він розпустив більшу частину свого війська. З міркувань безпеки Саул залишив при собі тільки три тисячі воїнів. Син Саула, Йонатан, напевно, без узгодження з царем спровокував війну з филистимлянами, які обов'язково би помстилися після вбивства свого намісника. У другому вірші ми читаємо про першу згадку про Йонатана, кого ім'я означає «Господь дав». Перша Самуїлова, тринадцятий розділ, вірші п'ятий по сьомий. А филистимляни були зібрані воювати з Ізраїлем, тридцять тисяч возів і шість тисяч верхівців, а народу щодо численності, як піску на морському березі. І вийшли вони і таборували в Міхмаші на схід Бет-Авену.
А ізраїльтянин побачив, що скрутно йому, що народ був пригноблений, і народ ховався по печерах, і по щілинах, і по скелях, і по льохах та по ямах. А інші євреї перейшли Йордан до краю Гада та до Гілеаду. А Саул був ще у Гілгалі, а весь народ із тривогою поспішав за ним. Тут ми вперше дізнаємося, що настанова пророка Самуїла після помазання Саула на царя стосувалася підготовки до цієї битви. Перша Самуїлова, десятий розділ, восьмий вірш. «І зійдеш ти передо мною до Гілгалу, а я зійду до тебе, щоби принести цілопалення, щоб приносити мирні жертви. Сім день будеш чекати, аж поки прийду я до тебе, і завідомлю тебе, що будеш робити». Цар Саул повинен був чекати сім днів, доки прибуде пророк Самуїл, щоби принести жертву Богові. Перша Самуїлова, тринадцятий розділ, вірші восьмий по дев'ятий. І чекав він сім день умовленого часу, що призначив Самуїл. Та Самуїл не прийшов до Гілгалу, і народ став розбігатися від нього. І сказав Саул: «Приведіть до мене призначене на цілопалення та мирні жертви». І він приніс цілопалення. Приносячи цілопалення, не дочекавшись пророка Самуїла, цар Саул порушив настанову, дану йому Божим пророком. Наказ Самуїла чекати повних сім днів був випробуванням послугу царя Божим наказам. Випробування полягало в тому, чи залишиться цар Саул вірним Божому наказу, навіть коли він бачив, як його малочисельна армія почала розбігатися. На відміну від деяких коментаторів, юдейські знавці закону Мойсея вказують, що принесення цілопалення царем Саулом само по собі не було гріхом. Це не був актом зазіхання царя на офіс священника. Левиту, радше не левиту, було дозволено приносити жертву на приватному вівтарі. І такі вівтарі були дозволені після знищення скинії в Шіло. Гріх царя Саула полягав у непослуху Божому наказу, промовленого через пророка Самуїла. Перша Самуїлова, тринадцятий розділ, вірші десятий по дванадцятий. І сталося, як скінчив він приносити цілопалення, то ось приходить Самуїл. І вийшов Саул, щоби зустріти його, щоби привітати його. І сказав Самуїл: що ти зробив? А Саул відказав: бо я бачив, що народ розбігається від мене, а ти не прийшов на умовлений час тих днів. А филистимляни зібралися в Міхмаші. І я сказав: тепер филистимляни зійдуть до мене до Гілгалу, а Господнього лиця я ще не вблагав. І я вирішив і приніс цілопалення.
Хоча пояснення царя Саула були логічними з людської точки зору, тим не менше цар Саул був винуватим у невиконанні чіткого наказу Божого пророка. Перша Самуїлова, тринадцятий розділ, вірші тринадцятий по чотирнадцятий. І сказав Самуїл до Саула: «Ти зробив нерозумне, не послухав ти наказів Господа, Бога свого, що наказав був тобі, бо тепер Господь міцно поставив би аж навіки твоє царство над Ізраїлем. А тепер царство твоє не буде стояти. Господь пошукав собі мужа за серцем своїм, і Господь наказав йому бути володарем над народом своїм, бо ти не виконав, що наказав був тобі Господь. А тепер царство твоє не буде стояти, бо ти не виконав, що наказав був тобі Господь». Хоча в той момент цар Саул ще не був позбавлений своєї царської влади, пророк Самуїл повідомив царя Саула, що через того непослух його царство не буде тривалим. Перша Самуїлова, тринадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. І встав Самуїл і зійшов із Гілгалу до Веніаминової Гівії. А Саул перелічив народ, що знаходився з ним, близько шести сотень чоловіка. Пророк Самуїл підвівся і пішов, ніби в нього більше не було причин залишатися з царем Саулом. Цей поступок пророка Самуїла символізував розрив, що тепер виник між пророком та царем. Раніше цар Саул скликав триста тисяч воїнів для битви з амонітянами. Після того він розпустив своє військо та залишив при собі три тисячі воїнів. А тепер його військо налічувало всього шістсот практично неозброєних людей. І їм протистояло військо филистимлян, число якого було як пісок на морському березі. Але історія на тому не закінчується. Продовження історії ми розглянемо наступного разу. Непослух царя Саула щодо виявленої волі Бога призвів до його дискваліфікації як царя Ізраїля. Такий вирок на перший погляд може здатися надто суворим. Однак цар Ізраїля має бути підданим Господа, кого у цій книзі багато разів названо Господом Саваотом, що означає Господом воїнства. І в Господньому війську немає місця невірним воїнам. На жаль, цар Саул не усвідомив своє місце та відповідальність перед Господом Саваотом.
Залишатися вірним Господу є також і вимогою до всіх спасенних людей. Апостол Павло не раз звертався у своїх посланнях наступними словами до святих та вірних братів у Христі. Тож просимо Господа, Господа Саваота, хто зробив нас святими, теж, щоб Він дав нам рішучість залишатися йому вірними. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.